Бухгалтерський облік ПДВ в бюджетних установах. Придбання товарів шляхом післясплати за матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку ПДВ у бюджетних установах при придбанні товарів на умовах оплати після отримання. Відображення в обліку отримання установи продуктів харчування здійснюємо за допомогою документа надходження ТМЦ, розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ надходження ТМЦ за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції придбання ТМЦ та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. Задля віднесення суми ПДВ до податкового кредиту встановлюємо флагман «Віднести ПДВ на податковий кредит». На закладці ТМЦ створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид ТМЦ, рахунок обліку, ККВ, кількість, ціну, суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання податкової накладної від постачальника продуктів харчування здійснюємо за допомогою документа «Реєстрація вхідного податкового документа» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Реєстрація вхідного податкового документу» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції «Податкова накладна» та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо дані контрагента та договору. На закладці ТМЦ створюємо рядок табличної частини, відображаємо ККВ, суму без ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування оплати постачальнику продуктів харчування здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування.
За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам, рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!